Я приймаю участь в конкурсі від O W L з нагоди стодвадцятип'ятиріччя перших українських поселень в Канаді.
Людина світу і людина світла.
Це той, хто надихає йти вперед.
Людина завжди мила та привітна, що вчить не опускати цей момент.
Радянська влада, німці і табори.
І краплі не зламали його дух.
Навколо смерть, навколо людське горе.
І лиш навчання твій єдиний друг.
Лиш мрій і дій його життєве гасло.
І пам'ятай, що українець ти.
Коли здається, все тобі так важко.
Лиш це поможе істину знайти.
Я вірю, молодь змінить Україну.
У неї вчуся далі я життя.
Оці слова я згадую щоднини.
Вони мій рух у світле майбуття.
Будь іскрою, як мрієш бачити багаття. Ти мрій сміливо і не бійся жити.
І мисли лиш глобально, дій локально.
Допоки стяг у небі майорить.
Усі ці слова присвячені Богдану Гаврилишину. Як на мене, це унікальна людина. Будучи громадянином Канади, резидентом С Ш А, а за походженням українцем, він був людиною світу. Унікальним він є завдяки своєму надзвичайному пориву до навчання. Зараз, коли є усі можливості вчитись, люди часто просто не хочуть це робити. Гаврилишин же настільки прагнув навчитися, що поступив в університет в Торонто, що на той час здавалось майже нереальним. Про це навіть написали статтю. Унікальний він своєю добротою та бажанням допомогти. Часто саме він вирішував конфліктні ситуації в країнах. Серед них була і Аргентина, де вважають, що саме Гаврилишин змінив долю країни, коли у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому він переконав авторитарний режим передати владу цивільним. Та не забував геніальний економіст і про Україну. Україна не була якесь географічне поняття для мене. Україна була в моєму серці, там, де я. Тому все моє життя, де б я не був, я діяв як українець. Богдан Гаврилишин. Саме так проявляється ще одна його унікальна риса – завжди залишатись українцем. Він є одним з тих людей, які дали можливість молоді розвиватись, адже й сам вважав, що молодь змінить Україну. Богдан Гаврилишин був активним учасником пласту. Саме завдяки йому відродився пластовий рух. Сам же згадував: «Я став пластуном влітку тисяча дев'ятсот тридцять сьомого і на все життя». Щоб розказати про таку людину, як Богдан Гаврилишин, трьох хвилин замало. Проте найголовніше, що я хочу донести, що він – це та людина, яка надихає вчитись, надихає рухатись вперед і робити все можливе для саморозвитку та розвитку своєї країни. Він є тією іскрою, що запалила в мені багато. Починайте з великих мрій. Думайте не тільки про те, як наступні капці купити. Вірте в свої сили. Захочете щось зробити, то навчитеся і зробите. Але найперше – мрія.